Через інтенсивний рух вантажівок людям у Черкасах немає життя. Великоваговий транспорт цілодобово їздить вулицею Пацаєва, бо ж об'їзну дорогу ще декілька років тому закрили на ремонт. У містян вже почали тріщати будинки поблизу дороги. І це ще не найгірші наслідки сусідства із фурами.
Це все тріщини йдуть від вібрації землі.
Віра Григорівна показує тріщини на своєму будинку. Щілини жінка не раз вже цементувала. Причина для руйнування хати, каже, одна. По дорозі біля її будинку безперервно їздять фури. І таке сусідство вже просто нестерпне для людей.
Як землетрус. А якщо ще буває отак іде, туди дві фури, з другої сторони дві фури йде, то добре трусить. Так це ж ми в другому ряду вже. А ті, що там над дорогою, то
Їздити вулицею Пацаєва масово вантажівки почали після закриття об'їзної дороги, яку визнали аварійною. Відтоді місцевим немає життя.
Їздять тут багатотонники. І просто навіть дорога не розчитана. Тобі ж мало того, що в місті об'їзної не повинно бути, вона повинна бути за містом обов'язково.
Та найгірше, що поряд декілька садочків та шкіл. На цьому шляху неодноразово вже траплялись ДТП за участі фур, бо ж проїжджа частина занадто вузька, аби розминутися двом великим автівкам.
На прошлой неделе у нас была авария. Бобик с фурой не разминулись. То есть фура толкнула Бобик, и Бобик у нас улетел там туда на треугольничек там такой. То есть, я же говорю, невозможно спать, невозможно. Они не снижают скорость.
Чиновники про цю проблему знають, але бездіяльність пояснюють традиційно – бракує грошей.
Ціна питання ремонту 35 мільйонів гривень. В цінах 2014 року, але це в цінах кінця 2014 року. Тобто, якщо зараз і якась буде потреба в коригуванні цієї цифри, то вона буде в межах 2-3 мільйонів, не більше. Це спільна проблема і міста, і держави, ну, скажімо так, двох громад. І я вважаю, що її треба вирішувати спільно. Мені здається, що, ну, ми в 2016 році щонайменше отримаємо, не кажу, що в повному обсязі, але ми сподіваємося, що хоча б співфінансування 50 на 50 з міського бюджету і з державного бюджету дозволить абсолютно спокійно в наступному році вирішити це питання.
А доки коштів на ремонт об'їзної дороги не знайдуть, жителям цього району і далі доведеться засинати та прокидатись під гуркіт вантажівок. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.